Якщо ви бажаєте порибалити і скуштувати щойно зловлену форель, то вам саме сюди. Рибницьке господарство «Плесо» знаходиться у карпатському селі Микуличин, яке розташоване на трасі, що прямує на Буковель. Тут прекрасне місце для відпочинку, неймовірні краєвиди, гарна атмосфера та привітний персонал. В закладі є альтанки та тераса. Можна розміститися як маленькою, так і великою компанією. Для дітей є невеликий майданчик, качеля. Також можна посидіти біля вогню. Гарний ставок з чистою проточною гірською водою. Неабиякого задоволення принесла ловля риби самотужки. Все продумано до дрібниць. Для рибалки видають вудку і наживку. Форелька ловилася швидко, ми зловили 3 рибки. Приготували нам рибу дуже смачно, на грилі, з травами та лимоном. До риби ми замовили ще картоплю по-селянськи, фрі, салатик і узвар. Все було дуже смачно. Одну форельку ми забрали з собою. Сиру. Нам її почистили і замаринували. Ціна за кілограм приготованої форелі 500 гривень, а кілограм сирої 400 гривень. Поряд тече маленька річка. Це місце, в яке хочеться повернутися знову. Якщо будете в Микуличині і бажаєте скуштувати смачну форельку, то обов'язково завітайте саме сюди. Адресу закладу я залишу в описі під відео. Дякую за перегляд!